Гість нашої студії Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. Вітаю вас, пане Віталію.
Мої вітання.
Отже, якщо зробити деякий підсумок 2012 року, чи є цей рік дійсно результативним з огляду на те, що нова Верховна Рада, нове скликання, новий уряд, але все-таки?
Ну, в залежності, в якій площині розглядати результативність. Якщо візьмемо основні три, я би так сказав, сегменти, це зовнішня полiтика, це внутрішня полiтика і соціально-економічний стан, то в зовнішній політиці він, безумовно, є нерезультативним. Ні з Європейським Союзом у нас нічого не зрозуміло до кінця року, ні з Митним Союзом у нас нічого не зрозуміло до кінця року, не говорячи про інші аспекти в зовнішній політиці. Тому тут якраз, я думаю, ми ставимо знак питання. Якщо говорити про внутрішню політику, дійсно, головна подія – це вибори 2012 року, в жовтні місяці, 28 жовтня, навколо якого весь фактично рік всередині України все крутилося і все приймалося, все робилося. Тут можна говорити, що результат є, бо як мінімум дві нові політичні сили зайшли в парламент, вони достатньо, скажімо так, попсували в лапках нерви тим старожилам, тим депутатам, які розраховували вже собі все там розмалювали в мозаїку, як вони будуть жити, як в них буде все буде добре. Як говорять, до приходу «Свободи» і «Удару» в парламенті було два типи депутатів – комуністи, колишні комуністи. Зараз ситуація трохи змінилася. Я думаю, це вже є певний результат. І дійсно робота парламенту показала, що парламент живий, я би сказав, живенький такий, так? Його називають неконструктивно, якісь силові протистояння, просто всі забувають, які були протистояння в минулому парламенті, де були струси мозку, де люди ламали сільці на головах, де ланцюгами двері закривали. Я думаю, порівняно з тим, парламентом, оцей початок, який відбувся, він, ну, фактично як дитячий садок, так?
Ну, ще все попереду в сьомого скликання.
І, скажімо, старші класи, середня школа, да, от бійки. Тому, я думаю, до старших класів середньої школи не треба доходити, але ті, які були в минулому парламенті, це робили, досить зараз, ну, смішно слухати від них, як вони розказують, як так можна, це ж не цивілізовано, ми ж живемо в демократичній країні, весь світ нас бачить. А вони забули, як це було тоді. Тому от ці дві партії політичні, вони би так сказали, показали роботу парламенту на початку неконструктивною, але результативною. І це вже дуже добре.
Результат – це обрання спікера і віце-спікерів.
Результат – це те, що вони почали між собою розмовляти. Що вже нема такого, як було в шостому скликанні, коли от один махнув депутат, інші проголосували, і вже не враховується думка інших депутатів, і Рада працює фактично як друкарський станок. Так? Вона там ті от закони лупить, потім хтось бере їх, почитає, знаходить там граматичні помилки, знаходить там змістовні помилки, підписує, це називається вето, що це мені не підходить, його відправляють назад і починається. Це було неефективно, це був досить низький коефіцієнт корисної дії для країни. Зараз, сподіваюся, за рахунок співпраці Скажімо так, за рахунок того, що вони будуть між собою розмовляти і намагатися домовитися, інакше не буде працювати Верховна Рада, вони будуть виходити на ті рішення, які будуть влаштовувати не одну частину суспільства, яка представлена якоюсь політичною партією, а загалом більшу частину суспільства. Я на це в крайньому випадку сподіваюся в майбутньому 2013 році. Тобто треба просто виконувати закони, і все буде в цьому сенсі нормально. І соціально-економічна ситуація. Ну от ці проблеми навіть з виплатою зарплати, да, бюджетникам вже на кінці року, я сподіваюся, що все-таки сьогодні останній день вони зможуть це питання закрити. Я думаю, показує, що ситуація, ну, м'яко кажучи, не зовсім такою, на яку сподівалися би громадяни України. Я розумію, що вона непроста. Більш того, навіть ті спроби ще зовсім недавно заставити нас усіх з вами платити 15% за обмін валюти, так, от громадянам з України, напевне, також показують, що методами, які би стимулювали розвиток економіки, чомусь не хочуть займатися, простіше забрати це у громадян для того, щоб так чи інакше утримати курс гривні, але менше з тим його таки утримати, це також можна тут віднести до плюсу. І я би тільки тут порадив владі бути більш прозорою і публічною, щоб ми насправді розуміли, яка ситуація в даному випадку мова йде як про фінансову. Так? Тобто, чому не платиться ця зарплата, якщо кажуть, що гроші є. Тобто я сумніваюся, що добровільно влада чи представники влади хочуть загострювати ситуацію для того, щоб потім люди виходили на вулиці і вимагали свою заробітну плату. Я думаю, що це зовсім неправильно. Якщо є в цьому винні, їх треба знайти, як мінімум звільнити, а можливо покарати, щоб не дестабілізували ситуацію, бо напередодні, скажімо, Нового року не платити людям заробітну плату, як вони будуть зустрічати цей новий рік, я думаю, це, ну, не зовсім некоректно, м'яко кажучи, по відношенню до своїх громадян.
Раніше таких інцидентів не було взагалі?
Не були якісь такі моменти, але щоб до такого доходило, такого я не пам'ятаю. Більш того, я не пам'ятаю, щоб декілька місяців державне казначейство, я спеціально цікавився у фахівців, щоб воно не пропускало платежі, так, коли от мери міст, там, міські громади, які хотіли, щоб ці платежі були проведені, щоб ці платежі блокувалися і вони не проводили не тільки по заробітній платі. Тобто це вже декілька місяців, кажуть, таке перший раз за останні роки, що вони пам'ятають.
Ну, як правило, називаємо зараз негативне, все-таки щось позитивне з точки зору політичної сталося за 2012 рік.
З політичної зору, я кажу, зайшли дві нові політичні партії.
Угу.
Це я вважаю позитивом, тому що це...
Але наскільки це важливо і вагомо у всій політичній ситуації?
Я думаю, що це, ну, ми вже показали, що це насправді вагомо, тому що, скажімо так, строєм перестали ходити в парламенті, це вже дуже добре.
Угу.
Тобто вже почали рахуватися своїми політичними моментами.
Ну,
І я сподіваюся, що та політична війна, яка останні роки панувала в політичному класі, в політикуму України, вона все-таки перейде від політичної війни, від політичної ненависті до якоїсь політичної конкуренції, от, до конкуренції якихось ідей. І це, я думаю, вже є позитив. Позитив те, що мажоритарники зайшли в владу, Ті, які були обрані територіальними громадами безпосередньо, ми бачимо, що не все так просто, тобто вони також не хочуть строєм всі ходити, і це також говорить про те, що та ідея вибудувати країну, де би всі ходили, як кажуть, в радянські часи були навіть такі пісні, зв'язані одною цеп'ю, да, сковані одною целью. От сподіваюся, що такого не буде, бо ціль дійсно має бути одна, це процвітаюча країна, але мені здається, конкуренція пропозицій якраз тільки дозволить цю ціль, цю мету досягнути.
Угу. Так, але ж у кожного засоби свої, і тут, власне, будуть.
Ну, от якраз конкуренція, це між ними дискусія, вона дозволить знайти той оптимальний варіант, бо не можна одній частині нав'язувати всім іншим свою волю чи свої методи, так як і навпаки. От якраз одні нав'язують одну позицію, інші іншу, треті ще якусь, і потім починається дискусія, знаходять той оптимальний варіант, де всі погоджуються, так, давайте підемо так, будемо робити так. Я думаю, що це якраз є той позитив, який насправді зараз не дуже видний, але якщо буде ця тенденція продовжуватися, він може бути дуже для нас важливим у 2013 році, який обіцяють нам важким з точки зору якраз соціально-економічної ситуації, особливо перше півріччя.
Угу.
Фахівці про це говорять, як, скажімо так, коли в бюджеті зараз закладено там ріст 3,4, якщо не помиляюся, ВВП, консенсусний прогноз фахівців, економістів дає 2,9 нам наступний рік, але це при тій тенденції, коли все зараз яке.
Угу.
Якщо реально потрібно 8, але маємо розуміти, що якщо впадуть ціни там на метал, якщо впадуть ціни на нафту, то буде все навпаки.
Але реально потрібно 8, кажуть експерти. Угу.
І тому ситуація буде непроста, і от рішення це оптимальних пропозицій якраз в політикумі може дати можливості зменшити ці негативні наслідки, якщо вони реально будуть серйозні, і уникнути в Україні от значного погіршення ситуації. І от якраз на основі цього. Я сподіваюся, що так і буде.
Але все-таки економічна ситуація також якось впливає на політичні процеси, на конфлікти між силами. Звинувачують один одного, опозиція звинувачує владу.
Ну, ні, ми є просто свідками достатньо, я вважаю, не патріотичних і не державницьких підходів політиків до якраз ситуації, яка розгортається навколо соціально-економічного стану. Ми пам'ятаємо, як нинішня влада, коли була в опозиції, розказувала, що в нас є 14 законопроектів, ви не розумієте, що в кризі треба робити, ми прийдемо до влади і ніякої кризи нічого не буде, ми все зробимо. І критикували, що от такі, такі, сякі. Тобто таке було враження, що чим гірше країні, тим краще для опозиції.
Угу.
Та, яка зараз при владі. Зараз помінялися місцями і, в принципі, ми бачимо всі то, ми бачимо те ж саме.
Да, тепер опозиція грає на невдачах.
То якраз я би хотів закликати політиків до того розуміння, що не можна бажати своїй країні гірше, бо таким чином тоді владі буде гірше, можна буде замінити владу, бо якщо буде гірше країні, то буде гірше нашим громадянам, які в тому числі і підтримують цю ж опозицію. І в цьому сенсі треба пропонувати альтернативні кращі шляхи, щоб громадяни це бачили, і заставити, до речі, владу ці пропозиції прийняти, бо якщо вони не будуть прийняти, ситуація буде погірше.
Ну а як змусити владу?
А от зараз якраз от цей позитив, про який я говорив, про мажоритарників, про нові політичні сили, вони таки Мені видається, можуть це зробити, щоб ні опозиція не була як баба Яга проти, ні влада як баба Яга проти.
Угу.
Бо якщо подає опозиція якісь, ну в минулому скликанні, ми пам'ятаємо, нічого не голосувалося від опозиції. І навпаки, подає якийсь законопроект влада, більш того, не всі ж вони такі вже й погані, як про це розказують, так, як нас лякають. Не такий страшний чорт, як його чортенята. Так? І от ці чортенята встають і виходять з зали і не хочуть за це голосувати. Тобто я думаю, що в цьому парламенті цього не буде.
Ну, проривом 2012 року можна назвати і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вони вийшли на всеукраїнський рівень. Чи можна це ж саме сказати і про «Удар»?
Ну, я би все-таки, скажімо так, не був таким категоричним і оптимістом, тому що ми ще не побачили реально їх роботу як парламентських політичних сил.
Наскільки їх рейтинги ростуть? Категоричним, так?
Я їм говорив і керівництву, я маю на увазі зараз і «Свободу», деяким керівникам від «Удару», що насправді завдання не в тому, щоб бути просто проти, так? А треба бути за щось. І, наприклад, тим же ж «Свободі», і навіть комуністам, і казав, що я не розумію тої вашої політичної ненависті один до одного, так, коли за вас, за «Свободу» і за комуністів проголосувало більше 2 мільйонів громадян, так, за одну і за іншу політичну силу. Тобто можна не розділяти ці політичні погляди, можна навіть, умовно кажучи, особисто не любити того чи іншого політичного діяча, який представляє чи «Свободу», чи там партію комуністичну, але треба поважати тих більше 2 мільйонів громадян, які проголосували чи за одну, чи за іншу. Тому треба мати політичну культуру в спілкуванні, особливо в публічному спілкуванні, політичну толерантність. І не показувати цієї ненависті, да, тим громадянам, які голосували, бо вони таким чином настроюють не тих там 10 чи 20 чи там 40 депутатів, та, які представляють чи «Свободу», чи комуністів, а ті 2 мільйони там, і більше проти себе, проти тих, які за них голосували. Оце протистояння, я думаю, його треба просто уникати. Не подобається, ви так, щоб вас не бачили, розбирайтеся як хочете, закривайтеся в своїй кімнаті, там бийтеся, не знаю, чи подушками, чи там візьміть трубочки, якийсь пластилін, стріляйте, там, чи пінбол, все, що хочете робіть.
Але ж кажуть про публічну політику.
Но публічно вже в кінці кінців треба давати приклад громадянам, тримати традицію політичної культури, політичної дискусії. Це стосується, до речі, всіх політичних партій, починаючи з того, як я розказував про стільці, які ламали ланцюги, потім про це протистояння і про ці словесні, я би сказав, не зовсім навіть з точки зору культури, от вислови по відношенню до своїх опонентів публічно. Я думаю, що це треба вже забути, перегорнути і почати вести нормальні дискусії. Доведе.
Ну, так само протистояння і в самій опозиції, в самій навіть «Батьківщині». Ну, є певні
В опозиції немає протистояння. В опозиції в тій же «Батьківщині» не абсолютно, абсолютно так відповідає це такому визначенню, як боротьба за лідерство, за те, щоб приймати рішення.
боротьба за лідерство? Угу.
Таке і в партії влади. Таке, я думаю, і в партії «Удар», такого менше в партії «Свобода».
От. Таке навіть є в партії комуністичній.
Поки що.
Ви також про це, напевне, знаєте, так? Чому хтось не став першим віце-спікером, а став зовсім. Тобто це всюди є. І це, в принципі, нормально. Друге діло, що коли це починає виходити на публіку і сюди втягуються засоби масової інформації, повертаються інформаційні війни проти своїх конкурентів, так? Це вже трохи виглядає, ну, не зовсім з моєї точки правильно. Тобто ви все-таки маєте вирішити в собі всі ці проблеми, а якщо ви є єдина політична сила, в крайньому випадку в той ж партії регіонів це, ну, вдається поки що і в комуністів. Комуністів, напевне, краще всього вдається.
Угу. Чому? Тому що в них є ідея, в них є от якась спільна така визначена якась програма визначена.
Ні, в них є лідер. От в «Батьківщині» проблема в тому, що Юлії Тимошенко немає на волі. Було б Юлія Тимошенко, ми б не чули ні про які там оці... Ми б, в принципі, чули, але ми б там би дуже швидко, дуже би швидко би все би вирішено, розібралися.
Але це, да, було б вирішено.
Так в партії регіонів бо є Віктор Янукович, так в комуністів бо є Симоненко, так в «Свободі» бо є Тягнибок.
Тягнибок.
Так, в принципі, в ударі поки що, бо є Кличко.
Ну, говорять зараз, що удар поки що нейтральну позицію займає. Наскільки це так? Це може готовність і, ну, підготовка до стрибку, до удару.
Вони готовляться до удару. Знаєте, вони ж кажуть, настав час удару, видно, ще не настав. Видно, не настав ще час, ми просто не знаємо, коли той час настане, чи це в 2012-му, виходить, що в 2012 році не настав, значить, настане, можливо, у 2013 році, але це, безумовно, такі новорічні жарти.
Вже не настав.
Але я думаю, що якщо порівнювати з спортивною термінологією, я думаю, що вони поки що розминаються, вони спостерігають, тобто вони так дивляться. Ну, як є такий вислів, коли дилетанти між собою, так, то професіонали от на це спостерігають, а потім вирішать, коли ж нанести свій удар.
Ну так, чи не буде пізно це нанесення цього удару?
Ні, не буде, тому що ми ж також не маємо приходити до звичайної термінології, що має бути дійсно, умовно кажучи, удар, це якесь протистояння, так, силове чи інше. Я б на їх місці готував би цілий пакет пропозицій законодавчого, мається на увазі, характеру, причому не тільки на рівні України, а й на рівні, скажімо, місцевих громад, місцевого самоврядування, для того, щоб дійсно потім вийти, це оформити в цей такий політичний удар, і це було б і ефектно, і, сподіваюся, можливо, результативно.
Угу. Ну, з огляду на наші прогнози, то наступний рік буде досить насиченим, досить цікавим. Ми будемо стежити за цим, що відбувається.
Я сподіваюся, що він буде не таким, який би призвів до того, що будуть негативні емоції панувати в нашій країні, надивлячись на всі прогнози, бо завдяки нашим громадянам, які по своїй суті виживають за рахунок почуття гумору, це одна із характерних, скажімо, рис характеру, так, людей, які проживають в державі Україна.
Ну, побачимо.
Сподіваюся, так буде у 2013 році.
Да, я вам бажаю теж гарних емоцій завжди кожного дня. Нагадаю, гостем студії був Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.